Здоровенькі були, я Ляна і вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде огляд на Хата на тата. Знов, та. Чому? Тому що, дивлячись на ці відео і на ці, як ви думаєте, що вам цікавіше дивитись? Звичайно, знову знімаю для вас випуск, так як вам це цікаво, тому сьогодні у нас буде огляд на сім'ю Огневих. Я перепрошую, якщо я не так якось прочитала, просто написано незрозумілою для мене мовою, я не знаю, як читається та буква, <laughs> і тому я сказала так, як сказала. Хто не дивився це шоу і не знає, що там відбувається, є сім'я, в якій здебільшого працює жінка, чоловік відпочиває, і вони міняються ролями. Чоловік повинен виконати два списки завдань. Перший список – це суто побутової роботи, і він повинен це виконати за день. Дуже багато завдань. Другий список – це завдання, які стосуються бажань або мрій сім'ї. І там небагато їх, можливо, 4 або 5. І в кінці вони з жінкою зустрічаються на побаченні і їм дають гроші. Кінець. І нас знайомлять з чоловіком, це Віталій. Він працює листоношею, розносить пенсію і під'їдає там, йому наливають, він п'є, отака в нього робота, годинку він поробить, потім він переходить додому, каже, що він там іде перевірить, як... Бо він в батьківському комітеті, і він каже, що ну, йду перевірю, як там вони там в школі займаються. І йде до школи, знову їсть, потім він приходить, каже, ну, я біжу скоренько, бо я ж там депутат, не депутат, не знаю. Тому він приходить, каже, о, давай мені погладь сорочечку, то-то, сьо-то, і я біжу на роботу. І жінка там пахає. І ще й встигаю йому прасувати речі, бо він там так захотів. В цього чоловіка є 4 дітей, і, звичайно, ні одному з них він не приділяє час. І настав перший день, жінку відправляють на відпочинок, а чоловік лишається вдома. Значить, жінку відправили на відпочинок, а чоловік поїхав приймати участь у конкурсі «Найкращий листоноша». Дітей він залишив вдома, так як сказав, ну, ви маєте мені пофарбувати віз. Коли я приїду, він вже має бути пофарбований, того ви лишаєтесь вдома, того я вас не буду брати. Він зайняв перше місце в цьому конкурсі, виграв велосипед. Непогано. Дуже непогано. Знаєте, чим він добирався на той конкурс? Він взяв коня свого сина і поїхав ним. Ну він якийсь такий незграбний виглядає, що це просто жесть. Там щось злізти з коня нормально не зміг. Зашпортався. Потім всі з нього почали сміятись, того що він такий, типу, незграбненький, і всім було весело. Він приїхав додому на велосипеді, і син такий, а де мій кінь?
Ну і чоловік каже, що його привезе кум, нехай він не переживає. Показав, що він виграв конкурс, зайняв перше місце. І йому дочка приносить список, звичайно, він читає, шокований, як він має це все зробити. І наступний день він приступає до виконання роботи. Фу, Боже, невже ще один чоловік, якому все рівно на то, як він робить? Він мав зробити сир для людей, які приїдуть його забрати. І там була якась муха в тому сирі, руки він не помив. Гидотство. Як так можна? Мийте руки, фу. Просто жах. Знаєте, ну бідовий в них запас м'яса, блін, на що вони так запасаються? Прям цілий холодильничок, як в магазині, як прикріплю фото з м'ясом. Нічого собі. Значить, чоловік закінчив виконувати завдання з першого списку і настав наступний день, йому приносять листоноша новий список. Отже, завдання із нового списку, який він повинен виконати. Там всього 5 завдань, і вони не є прям супер-пупер важкі. Отже, забезпечити дружину доїльним апаратом, і він вже сидить, читає такі завдання і такий: о, та, я вже подоїв трошки корову, то так тяжко. Боже, треба полюбе купити, 100%. Наступне завдання – це полагодити дах у хліві, організувати чоловічий клуб дозвілля, збудувати дитячий майданчик та порозумітись із майбутнім зятем. Останнє завдання звучить для мене найцікавіше. Я прям буду чекати, як він буде його виконувати. От прям дуже цікаво. Дуже.
Якого в сраці зятя? Це він тобі геть, геть до душі.
Да, хочу сказати.
Про цього зятя, якого мені тут написали, ну, про якого я думаю, я його і на поріг не пустю. Настя, ви як ідете вдвох, ви ж геть риба і м'ясо.
Ой, чекайте, а відколи це тебе почало цікавити життя твоєї дочки, скажи мені? Ти ж просто з нею срешся 24/7 і, ну, на мою думку, він їй не пара. Ти цього хлопця навіть не знаєш, і ти говориш отак. Ти не знайомий з людиною, і ти вже говориш, що хто її пара, а хто не пара. А як це ти дізнався, скажи мені? Звідки ти можеш знати, якщо ти не знаєш тої людини? Ну і чоловік взявся виконати завдання полагодити дах у хліві. Це так максимально незграбно виглядає, я не можу, ну просто. Ти дивишся і ти такий, блін, що ти робиш? Що ти взагалі робиш? Він, коротше, обмотав себе перше подушками, тому що він дуже, не знаю, боїться впасти. І йому не подавали матеріал для перекриття того даху, а він з собою його ніби виносив наверх.
А в чому була проблема подати? В тебе ж там стоять четверо дітей. Що? Не додумався? Ну, то би було легше, а так він ще й поранився, він ще й злазив, аби йому перемотали руку, потім він знову якось там заліз, але вже там, де дерево росте, то що там було йому найбільш безпечніше залазити. Сидить, забиває, забиває, потім там каже: о, підкиньте мені подушку, того що в мене вже там дубця болить сидіти на тому, вони йому подушку підкинули, і він там стукає, забиває, ще й собі по пальці дав. Господи, це просто жах, ну як? За стільки хвилин, годин себе стільки разів покалічити, то треба мати до того талант. І молоток впав. Він забивав, і молоток впав. І він почав злазити так, як в нього закінчився матеріал. І поки він там злазив, у нього ще й впав тапочок, потім його зловила судома, потім він почав дзвонити в рятувальну службу, щоб його звідти стягнули, тому що він не може, йому зле, він вмирає. Приїхала служба, зняли його з того дерева і все, на тому він заспокоївся. Ну і він почав жалітися, того, що замість того, щоб вони мене зняли і забули за то, вони почали задавати мені якісь там питання.
Виліз, а злізти не можу. Я, щоб приїхати знять мене і успокоїть, а вони мені якісь питання задають. Що ти сюди виліз, що ти тут сидиш? Надо, то сидю.
І його то почало ще більше злити. Боже, це просто комедія, а не чоловік. Завдання він не доробив, сказав, що більше туди не полізе. І настав наступний день, і він думає, блін, а де ж взяти гроші на апарат? І він вирішив продати велосипеди, і діти підключилися, тому що головне, щоб у мами не боліли руки, а велосипед то таке. Ну, непогано, знаєте. Ну і діти продали свої велосипеди, два велосипеди дитячих за 400 гривень. Ну і вони здали трошки металобрухту, продали греблю, власне, а грошей не вистачає. Вони заробили десь приблизно 3 тисячі, а їм потрібно 5500 на доїльний апарат, і тому вони вирішили продати решту велосипедів. Просто поставили їх на дорогу з надписом «Продаю велосипед», приступають виконувати інше завдання, щоб не гаяти час. І його син думав, що вони двоє будуть виконувати завдання, але батя просто сидів і дивився, як син це робить, і він такий, в Я перепрошую, а ти будеш щось робити чи ні? Ну, як ні, то я пішов, до побачення. Це твоє завдання, ти його маєш виконувати. Не вийшло нічого зробити, і в той самий день до них прийшов зять. Він хотів закликати дочку Віталіка погуляти, але той на нього накричав, з дочкою посварився, і нічого з того не вийшло. Ну, хлопець старається, він хоче всяко сподобатись, та батько не йде на контакт. І чого? Неясно. Просто так, бо йому не хочеться. Без причини. Прийшов заспокоювати свою дочку і такий: не плач. Окей, дякую, що ти сказав, а то я би не перестала плакати. <laughs> Знаєш, прям подіяло в секунду. Він прийшов поговорити, а чому не можна було поговорити якось нормально раніше? Чому треба було доводити її до сліз, його виганяти з двору, замість того, щоб сісти і поговорити як нормальні люди? Чому? Чому так не можна? Чому? Щоб якось вирішити це питання, він поговорив з нею і сказав, що добре, тоді давай ми зробимо вечерю, закличемо його, і тоді ми вже нормально поговоримо, познайомимось. Чому зразу не можна було так зробити? Настав наступний день, Віталя вирішив, що треба організувати якийсь дитячий майданчик для дітей, і він вирішив зібрати село і домовитись з ними. І вони такі: о, та, то така класна ідея, нам треба організатор. Ну окей. Для мене дивно, що якщо людям щось треба, то вони просто чекають, коли це появиться, але для того нічого не роблять. Тим часом в двір приїхав якийсь чоловік і хоче купити велосипеди, які стоять і чекають свого власника. Ці велосипеди він, звичайно ж, продав, але в нього все рівно не була вся сума, тому йому допомогла дочка, дала ще там скільки не хватає, так як вона працює перукарем, і вона трошки підзаробила грошей. Він був супер щасливий, і вони нарешті купили апарат, і одне завдання виконане. Ну і цей чоловік запросив хлопця на вечерю. Він прийшов з квітами, з тортиком, з коньячком. Чоловікові дуже сподобалось, що він прийшов не з пустими руками до дитини. І вони поговорили, і вроді все нормально було, і зарахували це завдання. Потім Віталій приступив до, я забула, як називається це завдання, але там, де для свого сина. Завдання для свого сина, щось там зробити.
Ну, бігме, не пам'ятаю. Ну і він приступив до наступного завдання. Вони з сином облаштували куточок для стрільби з лука, рушниці і так далі. І це завдання також їм зарахували. І чоловік думає, треба вже приступати до останнього завдання. Останнє завдання – це про майданчик. Вони всі гуртом взялися будувати той майданчик. Діти раді, люди раді. І завдання зараховане. А також у нас залишилось завдання полагодити дах у хліві. Ой, дуже цікаво, як він буде це виконувати. Судячи з того, як він його виконував, бажаю йому успіху. І чоловік взявся по чуть-чуть, потрошки, помаленьку виконувати це завдання, що було правильно, тому що маленькими кроками ти досягнеш великої цілі. Що мене здивувало, що він в кінці, як він це все зробив, стоїть ногами на даху. То тепер тобі не страшно вже? Що? Що це? Отако страх пропав, чи що? Стоїть, тішиться. Я розумію, що це радісна подія, що він нарешті цей дах доремонтував, але прямо аж так? Тепер він не боїться впасти. І він виконав всі завдання. Він запросив свою жінку в ресторан на побачення, вони поговорили. В кінці приходять діти з сертифікатом, всі щасливі. Кінець. Що хочеться сказати в кінці, власне, підбити такий підсумок. Люди добрі, допомагайте один одному. Діліть якось роботу напополам. Не будьте як чоловіки в цих шоу. Це було звернення до хлопців і до дівчат. Не тільки до хлопців, і до дівчат. Робіть якось роботу пополам, діліться. Що, у вас є роти, ви можете це обговорити. Якщо ж людинка не хоче ділити обов'язки, то скажіть до побачення. Все. І на цьому кінець. Якщо вам сподобалося це відео, то ставте лайк, підпишіться на мій канал, напишіть в коментарях, що ви думаєте про цей випуск, про це шоу. На цьому все.